Всім привіт! Це буде заключне вже точно відео про інкубатор. Я не думав знімати, але історія з ним має продовження. Хто підписаний, дивиться, хочу вам розказати. Заодно, думаю, відео буде цікаво тим, що планує і вибирає собі інкубатор, і який вибрати. Це буде, скажімо, реальний відгук, заодно дам кілька порад, як вибрати кращий інкубатор на власному прикладі. Так, коротку історію. Це другий рік, на другій закладці, в цьогорічній другій закладці почало, скажімо, перед закладкою я поміряв температуру 01-02, я завжди прогріваю день-два і міряю. Міряю звичайним термометром. Поміряв, ну, думаю, ладно. Це заклав 31 чи 33 яйця, ну не парно, не парно. Закладається і вилупилося щось 9 штук. 9 штук дуже багато, як то захолоджених, недозрілих. Ну, почав шукати причину, включив. Це вже потім, коли вилупилося. Думав, може, не гріють оці білі штучки, тени. Чи нагрівальний елемент вони правильно називаються. Якщо неправильно називаю, то там не сильно сваріть мене за це. Ну, виходить, 01-02, потім вже ще хотів закласти третій раз. Почав, теж включив, день поробив, я вже яйця були готові, все як не може бути. Міряю температуру 04-05 погрішності. Проробив він так 2,5 чи 3 дні, ну так. Ну дуже велико, і тим більше вона скаче. То не догріває, то перегріває. Хто знає, не знає, інкубатор працює за принципом котла газового. Він гріє, потім виключається, потім знову включається ці тени. Ну, 0,5 градусів, що б вам не говорили, це дуже багато. Взагалі і в книжечці, і на сайті допускається для малих інкубаторів, таких як в мене он 40 яєць. 40 це гусіних, 40 і курячих. Ось тут пише 70, ну тут не 70. Це 40, 40. Рябушка 42 турбо, 42 точніше яйця. Ну, чи не знаю, що тут пише. Не знаю, що тут так пише, але тут не влізе. Куріних 70 точно не влізе, це 42. Це, мабуть, коробка з великої вже. Та я думаю, ви по інкубаторі бачите, що він невеликий. О, тен. Сюди влазить 3, якщо яйце вище середньо, то 3 не влізе, так 2. А тут по 3 яйця влазить.
О, то виходить, дивлюсь, великий, пропрацював він 3 дня, велике коливання. Думав спочатку, що хтось з одним цих не гріє. Провірив, все працює. Це вже виходить сам терморегулятор. Дзвоню до продавця, продавець Ферма 24. Якось було, що я з самого початку теж набирав, ну, дали номер і сказали, якщо що, можете набирати. Хорошо. Дзвонив. То це я дзвоню, кажу так і так, там мужчина один той самий. Каже мені, що попробуйте відрегулювати. Ну, хорошо, попробував. Пробували, відрегулювали, пройшло скільки там час, ну, вроді наче нормально, все хорошо, потім набираю знов, потім в другій половині дня вроді нормально. А, скажу, як міра. Ложу яйця, раз, два, три, чотири, міряю тута, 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 ну так. Міряю там по можливості 3-4 рази в день, ну, як коли, як коли виходить. А ну, виходить, дзвоню до цього мужчини, він каже, регулюйте. Ну, отрегулюю, наче все хорошо. Я дивлюсь, дуже пригає. Раз пригає, два пригає, три. Ну, значить, дзвоню. Пройшло цих 3 дня, дзвоню знову, кажу так і так. Що він мені каже? Хорошо, каже, я зараз питаю, чи це допускається. Хорошо. Проходить день, проходить два, проходить 3 робочі дні, мені ніхто так і не дзвонить, дзвоню я сам. Питаю, так і так, дзвонив до вас, нагадую, ви, може, забулися. Каже, да, зараз я спитаю, вам наберу. Ну, проходить ще, мабуть, минут 40. Дзвоню знов я, дзвінка нема, дзвоню знов я. До цього чоловічого, чи він оператор, чи він хазяїн, я не знаю хто, навіть ім'я його не знаю. Він мені каже, що питався, сконсультував з виробником, і він йому сказав, що 0,5 перепад температури — це багато. Як це? Ну, це не багато, а це допускається. Він мені не запропонував нічого, що там, можливо, ремонт там, чи ще щось. Ні. Просто каже, це допускається, зможете сміло закладати. Ну я ж то знаю, що в мене попередня була погана, куди її закладати. Заходжу на сайт, хотів залишити відгук, ще раз читаю, дивлюсь, там допускається, що то малий інкубатор 0,1. Великих на 120, там 0,2 вже пишу, там ще, ну, що по паспорту самого інкубатора, що там допускається. Тут там не, це маленький інкубатор, самий менший, куди тут?
Ну так, дзвоню я до нього, кажу так і так, а що ж ви ж пишете це? Ну, не знаю, виробник сказав, то я не знаю, що ви від мене хочете, і я вже дивлюсь, що вже сам продавець, Ферма 24 в Кам'янець-Подільському, Хмельницька область. Вони всі рябушки звідти. Навіть неважно, чи ви в розетки берете, чи ви де, всі рябушки, вони звідти. Вони з Кам'янець-Подільського йдуть. Каже, я б вам вернув би, каже, ті гроші, але вже скільки пройшло. Я думаю, а я кажу, ну, я не вимагаю повернення коштів. Питаю, що б ви, чи я дивлюсь, кажу, що у вас там є обслуговування. Чи я розумію, що ніякого обслуговування немає. Ніякого обслуговування вже, я потім вже зрозумів, що немає. І в них, що там є запчасті, то це взагалі не до рябушок. Бо я кажу, що я там ну, у вас на сайті бачив якийсь там терморегулятор. Може, стоїть замінити, чи варто його. Нічого не, на що він мені відповів, що нічого не варто. Тут я ж вам сказав, що, мов, допускається. А я кажу, тако не може бути. Кажу, я зроблю пробний, закладу десяток, пожертвую, щоб вам довести, що це не допускається. Ну, заклав я 10 яєць, пройшло 10 днів. Я дивлюсь, в мене о, такий маленький. Я б вам показав би, але я вже яйця викинув. Я вже побачив, що якби, ну, йде порушення, ну, самої. Ну, є книжечка там, на який день з третього дня починає формуватися плод, так в двох словах скажу. І там вже видно, що на 10-й день має бути така булечка. Десь отакого. Це я так по пам'яті кажу. Бо це викидав я позавчора. Це було 11, який день сьогодні десь, ну, неділі дві. Да, десь 2 тижні. Десь плюс-мінус. Отака там булечка вже должна бути на 10-й день. Да, така булечка. Якщо не вірите мені, можете подивитися, є каталог в інтернеті куча, на який скільки на 10-й день має бути який плод. У мене цього немає, дзвоню до нього, кажу так і так, на що я вже почув, що від мене хочете, вже робіть з ним, що хочете, ну, куди таке. Мені продавець не запропонував ні на гарантійне, може, чи якісь додаткові, чи продати мені оцей терморегулятор. Значить, в нього, ну, його немає просто. До рябушок немає запчастин. Може, десь там на AliExpress чи де ви знайдете, так нема. Бо він мені би запропонував. І ніякого сервісу на рябушок інкубатора немає. Хоч всі кажуть, от ви взяли інкубатор, там де брали, там в них має бути. Нічого подібного, нема тут нічого. Отак. І що хочете, роби, виходить, якби. Ну, отак називається наш цей, як кажуть, інтернет Маркетинг, чи як там правильно. Що хочете, роби. Получається, ви потрібні продавцю, поки він не взяв з вас гроші. Тільки взяв гроші, ви йому нахрен не потрібні. Так що, а мало того, якщо берете в інтернет-магазині, навіть якщо будете вертати, доставка за ваш кошт. Тобі ж, зараз в середньому доставка коштує 150 гривень, я вже говорив про це. Якщо вертаєте, то 150 гривень мінус з вас. Образно, я взяв інкубатор зараз такий півтори. Я навіть якщо я вертаю, мені видадуть 1350. Все. Так що не рекомендую взагалі брати інкубатор в інтернет-магазинах. Мені вже навіть мої знайомі казали, що принось яйця, ми тобі скільки там, навіть безплатно мені закладуть. Даже безплатно, ну там дам пару гривень там на світло, хоча він що він там тяне. Тому за 2 роки я задав на нього почти 1200, там може з гаком. Да, 1200 щось там, ще плюс доставка. Доставка, по-моєму, там 70 гривень його була, бо він легенький, просто місце займає. Можна сказати так, що за ці два сезони, я не знаю, десь приблизно він вийшов, плюс-мінус він вийшов на цю суму, що я за нього дав. Но він цього не стоїть. Чи, ну, це досить сумнівно, тому я ставлю 2. Ну, ми ж купляємо товар для чого? Ну, щоб він не то, що, ну, нащо купляти нам товар, щоб просто вернути гроші, правильно? Ми ж хочемо, ну, щоб він для нас і працював. Він працював би хоча б років 3. Да. Не було без питань, давно вернув би, я б купив би собі якось вже дорожче, так. А так, ну... Так що не беріть в інтернет-магазинах. Візьміть краще, поїдьте навіть в якийсь магазин, не буду казати назви, так, щоб ви забрали його, в случае чого, включили вдома. Обов'язково, коли купляєте, коли купили інкубатор, бажано брати перед закладкою, коли ви там хочете, щоб він дня 3 <clears throat> пропрацював. Ну, просто включіть, попрацюйте, поміряйте температуру. Якщо бачите скачки, несіть зразу назад, не тримайте довго. Бо з цього нічого не буде. І заодно питайте, як там з запчастинами частинами, запасними частинами. Щоб не було так, як в мене. Що з ним робити, не знаю. Не знаю, не знаю, просто не знаю. Ось так. А може й не вернув я за нього гроші. Та, ж кажу, в нас всі речі, всі магазини потрібні доки, доки продавець не отримав гроші. Получив гроші, ми йому нахрен не нужні. Ара буду я складати, протру ще, складу, запечатаю. Навірно, ще салафанку якусь обгорну, бо тому що викину на гору, там можуть мишки трошки поїсти. Мало ли що, хай буде такий корпус.
Ось така нехороша історія. Здивований, ну, магазин в основному, я знаю, то вони тянуть. Але який магазин, якщо проблемні клієнти, то завжди ж клієнт винен, а не магазин. Знаєте, кажу, якби мені запропонували хоча б чи замінити його, чи якось, навіть за мій рахунок, я б ще думав би, ну нема, бо тому що він трохи працював, не спорю. Так мені нічого не предложив, ну, значить нічого нема. Сенс його брати і кидати гроші. Та лучше купити курчат уже. Ось так. Тому перед тим, як брати, подивіться добре, чи бачите негативні відгуки, чи як там що. Або всі моменти проговорюйте. Не беріть. Не беріть. В основному я все про інкубатор, як сюди що я розказував. Дивіться вже в моїх відео. Дивіться в моїх відео. Ну, тут даже циркуляція воздуха пише, цифровий терморегулятор, автоматичний, так. Діла з цього нема. Так що, що дивитесь це відео, думайте, не поспішайте брати. Подождіть, або хай хтось з сусідів візьме, тоді подивитесь, який краще. Можливо, я щось не все сказав в відео, бо я теж дивлюсь потім своє відео, я дуже багато чого хотів сказати, але не сказав. Можете ставити мені питання, я відповім. А так, підписуємося на канал. Всім гарного дня.